Поворотні весняні заморозки – справжня напасть для дачників, часом ніби і сніг давним-давно став, і сонце пригріває вже майже по-літньому, і температура багато днів поспіль тримається на стійкому плюсі, і раптом абсолютно несподівано різкий мінус, та з сильним вітром або навіть снігом. Для рослин це велика проблема. У багатьох з них вже почалися активні обмінні процеси зростання і розвиток. А якщо заморозки трапилися зовсім пізно, то навіть закладка нирок, а тут мороз або сніг. В результаті обмороження почорніння стебел, розриви і тріщини в рослинних тканинах, опадання молодого листя і квітів. Так, в деяких областях такі поворотні заморозки можливі навіть в травні-червні. І це не тільки проблема втрати декоративності, при несприятливому розвитку ситуації, в подальшому ще й порушення процесу фотосинтезу і подачі поживних речовин в ослабленому рослині відбудеться, і зараження грибковими хворобами додасться, і процес запліднення і зав'язування насіння порушиться. Звичайно, для попередження такої ситуації існує маса методів, і ретельний вибір часу висадки і посіву рослин, і постійне відстеження прогнозу погоди для регіону, і своєчасне зняття зимових укриттів по весні, і задимлення ділянки з високим підгортанням і укриттям грядок в разі ризику раптового похолодання, і навіть спроби відстрочити цвітіння дерев, але це все заходи превентивні. А що робити, якщо неприємність вже сталася і рослина підмерзло? Як його врятувати і що для цього зробити дачникові в першу чергу? Як врятувати замерзла рослина? Для початку визначимося з критичними температурами для тих чи інших рослин, після впливу яких майбутній урожай вже практично не врятувати. Для забарвлених бутонів яблуні і груші нижче 2-3-5 с, для кісточкових порід нижче 4-5 с, для квіток більшості плодових і квіткових культур нижче 2 с. У період зав'язування плодів небезпечні заморозки нижче 1, полуниця, суниця нижче 9, сходи більшості овочів нижче 5-6 с. Зрозуміло, це лише приблизні цифри. На практиці ступінь пошкоджень сильно залежить від тривалості впливу, та й кожен випадок потрібно розглядати індивідуально. Само собою, тільки що висаджена на грядку розсада і вже підросло. Адаптувати рослини тієї чи іншої овочевої культури по-різному будуть реагувати на заморозки, так само як, наприклад, вікові гілки, в порівнянні зав'язуються бутонами одного і того ж плодового чагарнику або дерева. В цілому, чим доросліше і здоровіше рослина, тим воно легше протистоїть будь-яким факторам, в тому числі і різким коливанням температур. Якщо ж температури були нижче зазначених і тривали недовго, підмерзлі садові та городні рослини можна спробувати реанімувати. Як це зробити?
В першу чергу потрібно акуратно гострим продезінфікованим секатором, ножицями видалити відверто мертві тканини рослини, почорнілі, знебарвилися, покрившись плямами, пошкоджені, розтрескавшися, розм'якчившися, різати слід до живої тканини, якщо цього не зробити, великий ризик, що гниття і інфекції від уражених частин підуть далі, на живі. Обрізку рослин до живого можна проводити лише в тому випадку, якщо ви однозначно впевнені, що заморозків на ґрунті більше не буде. Інакше цією процедурою ще більш послабите рослина перед прийдешнім зниженням температури. По-друге, після обрізки слід провести позапланову обробку оприскування рослин стимуляторами росту, будь-якими противостресовими і зміцнюючими препаратами, здатними реально поліпшити стан постраждалих культур, зміцнюючи їх імунітет і стимулюючи природні фізіологічні процеси. Серед таких препаратів епін, епін-екстра, циркон, корневін, янтарин, гетероауксин і т.п. Далі підморожені грядки слід акуратно розпушити і рясно пролити прикореневу зону пошкоджених і обрізаних рослин слабким розчином комплексної, мінеральної або азотної підгодівлі, після чого рясно замульчувати компостом або перепрілим гноєм, якщо цибулини або коріння не постраждали, навіть незважаючи на серйозні пошкодження надземної частини, можна в сезоні очікувати її відродження. Вода для поливу підмерзлих рослин повинна бути холодною, ні в якому разі не теплою і не підігрітою. Якщо дні стоять ясні і сонячні, перший час такі пошкоджені рослини слід притинить, щоб у них не було додаткового стресу від перепадів температури. У наступні дні також проведіть рясні поливи кожні 2 дні, а через 2-3 тижні знову підгодуйте рослини азотом, аміачною селітрою, сечовиною або нітроамофоскою. Розвести за інструкцією. Допоможе високе мульчування укриття снігом, компостом, соломою, сіном або дрантям, а також рясний полив і вищеописана азотна підгодівля також підмерзлим деревам, виноградним лозам і чагарникам. Паралельно їх крону можна додатково оприскати водою на світанку або на заході. Знову ж таки, вода обов'язково повинна бути холодною, чого не можна робити з замерзлим рослиною. Не можна намагатися різко після заморозків спішно відігрівати підмерзлі рослини, створюючи їм екстремально теплі умови, щоб відтанули швидше. Контейнерні культури вносити з морозу відразу в саму теплу кімнату і ставити на сонячне підвіконня, грядки і пристовбурні круги проливати гарячою водою, направляти на посадки теплові гармати і не можна сколювати і збивати полій з замерзлих рослин. По-перше, так великий ризик ще більше пошкодити рослинні тканини, а по-друге, Згодом повільно і природно тане лід, навпаки, допоможе культурі заповнити недолік вологи. Як завжди, будь-яку проблему з рослинами легше і ефективніше попередити, ніж потім лікувати і усувати, але якщо неприємність трапилася і поворотні заморозки напали на вашу ділянку, сподіваємося, що наш матеріал допоможе вам впоратися з ситуацією без втрат. Також вам можуть бути корисні і наступні тематичні статті.